Доброго дня всім! Слова salve і salvo здаються спільнокореневими, бо звучать майже одинаково. Це так я собі подумала, коли шукала схожі слова. І відповідь тут подвійна. І так, і ні. Зараз розберемось. Salve і похідні слова, які ви бачите, походять від латинського слова salus, що означає безпека, здоров'я. Salve – привіт, добрий день. Saluto – вітання. Salutare – вітати. Salutarsi – вітатися. Salutazione – привітання, це формальне слово. Salutista – прихильник здорового способу життя. Salutare – корисний для здоров'я. Слово salutare, як ви помітили, має два значення: дієслово «вітати» і прикметник «корисний для здоров'я». Тому що походить це слово від латинського salvere – бути здоровим, перебувати в доброму стані. В принципі, при вітанні ми якраз цього і бажаємо. Отже, ці слова мають корінь sal від salus – здоров'я, безпека. Тепер подивимося похідні слова від salvo. Salvo – неушкоджений, врятований. Salvare – рятувати. Salvezza – спасіння. Salvatore – спаситель. Salvifico – спасенний, той, що рятує. Salvataggio – порятунок. Ці слова походять від латинського слова salvus, що означає цілий, неушкоджений, і мають корінь salv. Хтось, можливо, подумає, для чого всі ці заглиблення, латинська? А тому що мені так подобається досліджувати італійську мову, щоб розуміти, чому так чи інакше. А латинь для італійської мови, як для нас давня слов'янська мова. Отже, ми дійшли до висновку, що слова у першому і другому стовпчику мають різний корінь – sal і salv. Але всі ці слова мають спільну глибинну основу – латинську ідею бути здоровим, цілим, спасенним. Тому можна сказати, що ці слова споріднені на рівні походження, але не однокореневі в граматичному сенсі. Хто зна, можливо, було колись одне слово для опису всіх цих значень. Історія про це мовчить. А ми подивимося кілька речень з цими гарними словами. І залишу вправу для тих, хто має бажання попрактикуватися у вставлянні потрібного слова. Ti mando un saluto affettuoso. Надсилаю тобі тепле вітання. Dobbiamo salutare gli ospiti prima di andare via. Ми повинні привітати гостей перед тим, як піти. Questa tisana è molto salutare. Цей чай дуже корисний для здоров'я.
Il bambino è salvo grazie ai soccorritori. Дитина врятована завдяки рятувальникам. Hanno salvato il cane caduto nel fiume. Вони врятували собаку, яка впала в річку. La salvezza dipende anche da noi. Спасіння залежить також від нас. Il salvataggio è stato difficile ma riuscito. Порятунок був важким, але успішним. Тут вправа. Всім бажаю бути здоровим і цілісним. До зустрічі!